Вітаю! Ви на каналі Українці в Німеччині. Стою я собі така, кайфую, релаксую, роздивляюся гарний день, свої квіточки на балконі, бо перше сонечко за декілька днів дощу. Так гарно, сонячно, ну, душа радується. І ось тут я чую велике бум. Переходжу в кухню до вікна. Як ви думаєте, що це? Деякі специ, щоб не виносити меблі старі, викинули через вікно з четвертого поверху українського, третього німецького. Чесно, моторошно. Це площадка для футболу, для ігор, діти часто бігають. Зазвичай вони гуляють тут без батьків, і буквально декілька секунд достатньо для того, щоб вона підбігла під цей балкон і на голову їй звалиться. Зупинити, коли падає диван, вибачте, уже навряд чи вдасться. Тим більше діти часто граються у схованки ось тут під балконами першого поверху. Це дійсно страшно. Розмовляти, в принципі, з такими людьми не вдається. Тепер це все лежатиме під балконом декілька днів, діти будуть бігати, гратися цими палицями, не дуже добре. Чекати, поки прийдуть прибиральники і приберуть за вами, якось не дуже ввічливо. Одне радує, що це не українські біженці. Ну, вибачайте, що я вас напрягла трішки. Я дякую всім за увагу, поділилася з вами своїм болем і до зустрічі!